Привіт! Якщо ви мрієте про пригоди в Ісландії, наприклад, похід на справжній льодовик або релакс у гарячих джерелах серед лавових полів, важливо знати, як правильно вдягнутися. Бо один неправильний шар і замість «вау» ви скажете «бррр». Розповідаю, що варто взяти із собою, щоб не змерзнути на льоду і комфортно почуватися біля термальних джерел. Отже, що брати з собою на льодовик? Для таких місць підготуй окремий комплект: термобілизна, фліс, щільна куртка, шапка, рукавиці, окуляри, трекінгові черевики з міцним зчепленням. А решту обладнання – льодоруб, кішки і тощо вам надасть гід. Купальні в Ісландії. Ісландія славиться своїми гарячими джерелами. У великих купальнях, таких як Блакитна лагуна, все дуже зручно. В залежності від обраного пакету тебе забезпечать рушником, халатом. На території таких спа-комплексів навіть завжди є приватні переодягальні. Але якщо ти вирушаєш у дикі термальні джерела, обов'язково візьми з собою свій рушник. Перевдягалень в таких місцях немає, тому доведеться переодягатись просто неба. Варто також бути готовим до того, що не всюди буде можливість висушити купальник і запакувати його. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми завжди раді вашим питанням, тож пишіть нам у коментарях, і ми вам відповімо. А якщо ви мрієте про подорож до Ісландії індивідуально чи у складі групи, Nordic Travel допоможе організувати вам вашу ідеальну пригоду. До зустрічі!